В окоп!
Дуже часто працюємо, виганяємо.
Думаю, скоро буде перемога.
Ми на Бахмутському напрямку нині наші війська пішли у наступ, і ми працюємо із розрахунком граду. Тут з ними на бойовому чергуванні. Робота постійна, і ми чекаємо, поки їм надійде команда до роботи.
Воно таке біле, обідране. От туди прилітало.
Це сьогодні по вам, да, працювали?
Сьогодні, да. Ну туди, а потім, а ще один справа від нас.
А чим працювали вони по вам?
Ну, стволка. Ну, ви ж бачили, там вся земля така, то перепахана.
Угу.
5 вогонь.
5 вогонь. 5 вогонь.
Кутомір 43-28, 43-28.
Таке.
Аня з нами, ми в укриття.
Ну, зараз ми скільки ракет вистріляли? Снарядів реактивних?
20, 20.
20.
Так.
Половина заряду. Значить, ціль така не дуже була велика, напевно, але або скупчення якесь машина, або ще щось.
Це вже второй з половиною. 100, 100, 100 снарядів за сьогодні.
Ого, це багато, мабуть, да, для вас?
Бережненько.
Да?
Це для вас багато, да?
Треба нормою це зробити.
Але подивіться, яка команда спітніла, як працювали.
Видно, але не видно вогню, диму, ні нічого, значить трошки далі.
Трохи далі ціль була.
Так.
Вам уже сказали, по чому працювали щойно?
Так, ми працювали по їхній жива сила і військова техніка їхня. Тобто населений пункт, де вони окопалися, де їхні теж засоби військові.
В основному так працюємо, тому що наша система не працює в основному по бліндажах, там, окопаній силі.
Угу.
Це неефективно.
Угу.
Ми підтримуємо два напрямка: один ближче трошки, один подалі. І до нас приходять цілі згідно того, якщо є коректування, там вже наші піхота наступає, щоб ми точно били і розчищали їм дорогу, зробили артпідготовку для них.
Я поняв прив'язати.
Кожен повинен виконувати всі завдання, які покладені на нього. І тоді буде перемога і успіх. Я бачу багато роботи по всій арті, по фронту, ну, як по нашому сектору. Тобто не обов'язково саме нам там дякують, але я бачу, що піхота задоволена.
Дуже часто працюємо, виганяємо. Кожен день по 2-3 пакета буває. Буває, один пакет вистрілюємо.
Ми почали просуватися, і ну, у порівнянні із тим, як було, коли ми лише в обороні були, частіше працюєте?
Так часто.
Який робочий день?
24/7.
Угу.
Так поки не виженемо. В любу хвилину, в будь-який час виїжджаємо.
Ви, я так розумію, в армії не так давно, в ЗСУ не так давно.
Ні.
Ким ви були у цивільному житті?
Ой, останнє місце роботи нас з шахти прийшов сюди.
Угу. А ще добували яка саме шахта?
Залізна руда.
Залізну руду? Це десь з Кривого Рога приблизно.
Да.
Так? Земляки ми.
Звідти.
Ми земляки.
<laughs>
Машина слухається?
Да. Це аджата у Сепарів. Вона 18-го вроді, а аджата під Ніколаєвом десь.
Під Ізюмом?
Їхньою зброєю їх же ж і виганяємо.
Андрій, чуєш, що кажуть нам, благая вість, нам під штурмові дії підвезли звідкись снаряди для артилерії, бо коли ми тут були 2 місяці тому на цьому ж напрямку, то не було. А зараз все, росіяни хай тікають.
Одна машина відстрілялася, друга повинна вже бути на підхваті, третя заряджається, і так воно йде такої цепі, розумієте, щоб все було так злагоджено добре.
Угу.
Щоб злагоджено. Коли воно злагоджено, тоді краще йде. Мені так по життю везе, що я де не попадаю, сюди нормальні, краще, гарні люди.
Якщо зрівняти з наступом, який був в Харківській області, то ми працювали дуже рідко. Це в основному там піхота перла, стволка зачищала, а гради використовували вже в крайніх случаях, там або по колоні ми стріляли, або, як я й казав, що коли противник відступає, скупчується десь, то туди і насипали.
Хлопці реалізуються на це
Град.
Угу.
виходи.
Це виходи.
Угу.
Це ж виходи?
Це виходи. Так, оце вже приходи.
Вже пало.
Як виповнилось 18 років, спочатку мене не пустили, сказали ні. Брат хотів забрати до себе в добровольчий батальйон. Також не пустили. Потім, вже як виповнилось 19 років, я просто пішов в воєнкомат, пішов в військову частину і вже за тиждень, по-моєму, до того, як їхати вже на учебку, вже тоді сказав батькам, що так і так, я підписую контракт. І так і пішло-поїхало. 3 роки відслужив в одній бригаді і потім підписав контракт в іншій бригаді. В окоп!
Ви втомились за більш як рік війни?
Як вам сказати? Так фізично, вроді фізично ні. А морально за домом, сім'я, діти, жінка, зять. Та й таке. Більше хочеться додому. Я згадуєш, додому схочеться, але так нічого. Вже додому поїдемо, коли вже буде перемога, звичайно. Перемога буде, тоді поїдемо. Скоро вже буде. Думаю, скоро буде перемога. До осені ми вже повинні би. Так надіємося. Так надіємося.
Якщо ви вже підтримали своїм донатом Збройні Сили України, будемо дуже вдячні, якщо допоможете трішки ще і нам, адже конкретно цей матеріал фінансується виключно завдяки вам, за що ми вам дуже дякуємо. Лінк на усі можливі платформи, де можна нам допомогти, в описі. Також, будь ласка, підпишіться на цей канал, аби не пропускати нові цікаві відео. Це що, обстріл в полі був?
Це чорненькі плями, це
Це зараз, коли звільнили?
Ні, це було десь ще на днях, на тому тижні.
Ну, та я маю на увазі, це ж ось в цей наступ.
Так.
А за тими посадками були росіяни, так? Да? Але тепер їх там немає.
Ні. Там просунули доволі добре.
Ми зараз на Бахмутському напрямку приїхали на позиції до мінометки 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ця бригада якраз іде тут в наступ по флангам. Одна із бригад, яка йде у наступ, і мінометка допомагає нашій піхоті просуватися.
Літає, літає. На. Вася, давай на. Сука. Та сховайтесь під.
Ого! Перемістились ми в укриття, бо почалось на вулиці щось дуже гучно, та ще й таке щось тяжке прилітає по дорозі.
Буває, і вночі працюємо, і постійно, але чим більше роботи, для чого ми тут? Ми для того, щоб працювати. Це наша робота, це нам задоволення. Чим більше працюємо, тим більше скорше перемога, ворога поменше буде. Нема що, якщо ми не спимо, вони теж спати не будуть.
Перед тим, як наша піхота йде в наступ, ми починаємо бити по їхнім позиціям, щоб вони не змогли висунутись, і наша піхота, щоб зайняла їхні позиції і закріпились там. Працювали, ну, багатенько. Ну, спати спокійно ми не могли, завжди в очікуванні цьому, в очікуванні якоїсь роботи. Так відпочивати нормально, так і не мали змоги.
Хлопці спереді там в окопах, вони розраховують на нас, на старшого, скажімо так, брата. Наша задача прикрити, дати ворогу, скажімо так, дати нам, нашим піхотинцям прийти вперед, так, подавити вогнем ворога, не дати підійти нашому ворогу, до наших хлопців. Тобто, ну, наша задача, скажімо так, не підпустити, прочистити дорогу, так, прикрити вогнем, дати відійти. В першу чергу отримуємо задоволення від нашої роботи, ось, від прицільної, що ми даємо результати по ворогу. Роботи, скажімо так, вистачає на всі цілі, на всі види. Головне, щоб було чим, як то кажуть. Це саме головне для нас, щоб були боєзапас, боєкомплект.
Вас попросили працювати по танку, да?
Ми не знали, що то танк. Просто дали нам коректуру.
Просили підтримати піхоту.
Кинули дві міни, потім дали коректуру 20 метрів правіше, підбили танк.
Часто попадаєте по броні і так, щоб знищити її. Ну, тобто це ж не єдиний випадок, мабуть.
У нашому випадку два було.
А другий це що було?
Тоже танк, який рухався. Ну, тобто перший стояв в посадці, його замітили, ми підбили, а другий рухався. На перший кинули 4 міни, а оцей другий випадок 3.
Я з 2016 року знаходжуся на війні, приймаю безпосередню участь у військових діях, скажімо так.
Достатньо, достатньо, скажімо. Мені це подобається, я себе тут знайшов, скажімо так, в мене тут вже так з'явилася друга така сім'я. Я не шкодую про те, кожна людина повинна бути на своєму місці. Я вважаю, що я на своєму місці. Головне сьогодні для нас, я думаю, і у всіх, не тільки для мене, щоб війна закінчилася. А далі я вже буду розуміти, дивитися по ситуації, так і для себе. Ось, скажімо так, як далі продовжити, який далі вести образ життя.
Найважче на війні, я думаю, що незнання того, коли це все закінчиться.
Нелегко нікому, важко всім. Ось важко всім. Кожному по-своєму. Але ну, піддаватися слову важко, я думаю, піддаватися цьому не варто.
Ну, а служба мені подобається, після війни планую продовжувати військову службу. У мене двоє дітей, дві дочки, ну, воно важко переноситься. Іменно сім'я.
А як зв'язуєтесь? Поговорите по відеозв'язку чи як бачить тата?
Та по камері, Starlink.
Хто у вас улюбленець в розрахунку?
У мене улюбленець розрахунок це є Тарас, наша <laughs> місцева зірка.
Чого він ваш улюбленець?
Ну, він колоритний такий, цікава людина. Що там сказати?
Беру приклад свого командира.
Є якісь позитивні моменти на війні?
Позитивних багато є, дружба. У мене переважно друзі військові всі. Хто звільнився вже з служби, хто по стану здоров'я, як правильно сказати. Ну, тут дружба зовсім інакша, тут дружба іменно ціниться. Сварки бувають, ну, ти з ним посварився, ну, ти впевнений, що він тобі допоможе в будь-яку секунду. І перші якісь там навіть проблеми вдома, ти дзвониш друзям, які військові. Тут дружба гартується.
Сьогодні в наряді о 4 ранку Тарасик.
Чекай, ну ти мене так хвалив, то це фото, то я потім мені скажу де, то я туди собі скачаю, то я й тобі скину.
Да-да.